Якщо знак нескінченності помножити на половинне пі, вийде вісімка. Це я до того, що в ефірі восьмий випуск PlayNews. Сьогодні ми розповімо про Portal два і гроші, згадаємо про революційний шутер від польських розробників, трішки потеревенимо про Bordelands два і, крім того, знайдемо час для інших новин. Реліз П К-версії Portal два відбувся п'ятого березня цього року. Сьогодні ж компанія Valve впевнено підбиває підсумки, скільки вічно зелених доларів принесла ця головоломка. Почнемо з того, що комп'ютерна версія Portal два виявилася більш популярною серед покупців і обсягом накладу залишила далеко позаду своїх консольних близнюків. Таку інформацію надав Гейб Ньюел, керівник компанії Valve. Запевнив, що розробники не намагались чимось відрізнити P C-версію Portal два від консольних. Також пан Ньюел повідомив, що Left four Dead, до прикладу, найкраще продавався на Xbox триста шістдесят. Компанія Bethesda довго комизилась і мудрувала, та зрештою сказала, що зброя у The Elder Scrolls п'ять Skyrim псуватись не буде. Тяжко зароблені гроші цього разу витрачатимемо на створення унікальних моделей та їхню прокачку. Ой, не знаємо, чи порадує це фанатів. Але це ще не все. Bethesda зробила чудо і запхала Xbox-версію забавки на одне кружальце. Так-так, всього лише на один диск. Який сувій вони при цьому використали, ми не знаємо. Ось і настав той час, коли розробники Assassin's Creed готові розповісти фанатам все, про що вони запитували. Ну, мабуть, все звучить надто оптимістично, але за словами Алекса Аманчіо, творчого директора гри, на сім із десяти питань про сюжетні таємниці гри вони все ж дадуть відповіді. На які саме, поки що невідомо. Щоб залишити інтригу у грі, розробники запевнили, що деякі секрети прибережуть для наступної частини, а саме для третьої Assassin's Creed. До речі, якщо ви любите не тільки бавитись у відеоігри, але і читати, тоді саме для вас компанія Ubisoft запхала в колекційне видання під назвою Assassin's Creed Revelations Animus Edition енциклопедію на двісті п'ятдесят шість сторінок.
Там ви зможете перечитати опис персонажів, подій та загалом усе, що відбувалось у всесвіті Assassin's Creed. Кому набридли сучасні стрілялки? Що, ти вже втомився від військових шутерів про терористів? Тоді саме для тебе польська компанія Flying Wild Hog розробляє гру Hard Reset. Виконавчий директор Міхал Шустак у інтерв'ю GameFront розповів, що сьогодні до стобіса багато шутерів про військових та терористів. А перегравши усі частини Call of Duty, здається, що коли відкрити двері холодильника, на тебе вистрибне терорист. Набридло! Тому Flying Wild Hog не хоче йти второваним шляхом цих одноманітних шутерів. Також пан Шустак впевнений, що багато гравців сумують за олдскульними іграми. А одноманіття сучасних рейкових шутерів, якими завалено ринок, зрештою штовхне геймерів на пошуки чогось нового, цікавого, унікального. І Міхал Шустак запевняє, що його команда до цього моменту добряче підготується.
Fifteen minutes later, I'm still walking down the street when I saw the shadow of a man creep out of sight.
Ви думаєте, у Bordelands був великий світ? Ну, звісно ж так! А в Bordelands два він збільшиться ще на третину. І спеціально, щоб нас блуд не взяв і шлях не трафив, а також для можливості вільно досліджувати локації, розробники вирішили прикрутити такий собі джі пі ес, або точніше мінімапу. Як каже художній директор Джеремі Кук у інтерв'ю Destructoid, в Bordelands два ми завжди будемо займатися дослідженням території. Якщо побачимо десь далеко якусь точку, то швидко біжимо туди, знаючи, що десь там чекає на нас новенька зброя. Також Кук зазначив, що вони стараються зробити так, аби всі локації з'єднувались між собою логічним шляхом. І нарешті ми покинемо пустельну частину Пандори та зможемо потоптати зелену травичку чи померзнути у снігових, навіть крижаних локаціях.
Well, now a couple hours passed and I was sitting at my house. The day was winding down and coming to an end.
Мало що відомо про Halo чотири, хіба що дату релізу, і то дуже приблизно. Кінець дві тисячі дванадцятого року. А триста сорок три Industries уже варнякують і про Halo п'ять, і про Halo шість, чим добряче збентежили світову геймерську громаду.
Нова трилогія називатиметься The Reclaimer Trilogy. Джош Голм, творчий директор триста сорок три Industries, розповів, що Кортана відіграє важливу роль у Halo чотири, але більш важливим є Джон сто сімнадцять. А між Мастер Чіфом і Кортана складаються унікальні стосунки, яких ми не помічали в попередніх частинах серії. Щодо музичної складової, їй приділили велику увагу. Відповідає за неї Сатору Тоджіма, який відзначився у роботі над серією Metal Gear Solid. Він заявив, що між музикою та сюжетом вибудується надзвичайний емоційний зв'язок. Не встиг вийти новий Deus Ex, не встигли фани його пройти, як Square Enix анонсувала новий ді ел сі для нього. У доповнення ввійде пропущений момент з пригоди Адама на кораблі. За історією нас викрали якісь агенти і забрали всі кібернетичні примочки. Тому воюватимемо виключно тим, е, з чим мамця привела у світ. Також зустрінемо як нових, так і старих знайомих. Все це чудо вийде в жовтні і отримає назву The Missing Link. Ну що ж, чекаємо. Попри анонс Brothers in Arms Furious чотири, розумаки із Gearbox невідкладно вгамували обурених геймерів, уточнивши, що не відмовилися від повноцінного продовження трилогії Brothers in Arms. Мало того, глава студії Ренді Пічфорд заявив у інтерв'ю Joystick, що вже працюють над новим продовженням, а головним героєм залишиться Меттью Бейкер. Також Gearbox стверджує, що Brothers in Arms Furious чотири – це такий собі експериментальний проект, і після нього обов'язково буде оригінальна Brothers in Arms. Ну що ж, у Gearbox просто захопилися. Bordelands два та ще дві частини Brothers in Arms. Ми в них віримо і бажаємо успіху. Нарешті це збулося! Як довго ми чекали! Вийшов перший та другий Думи! Ні-ні-ні-ні, помилки немає. Хоч насправді реліз цих динозаврів відбувся ще двісті років тому. Просто лише тепер на території Німеччини офіційно дозволено продавати Doom один та Doom два. Під час світового релізу німаки присвоїли їм максимальні вікові обмеження, і тому ці ігри були заборонені для продажу на території країни. А тепер нащадки Гете і Гітлера вирішили, що монстри, зроблені з трьох пікселів, не можуть нашкодити дитячій психіці, загартованій телепузиками та губкобобом.
До слова, американську версію другого Doom і досі заборонено, бо вона містить місії з іншого відомого проекта ай ді Software, а саме Wolfenstein три ді, в якому на рівнях майоріють стяги зі свастикою і інша нацистська символіка. А це у німців заборонена тема, бо вони поважають історію. Можливо, ви уже чули про те, що центр ігрових трейлерів, а саме сайт gametrailers, розпочав голосування, покликане визначити найкращий trailer зі ста. Розглядатиметься відео з різних ігор, немає значення жанр чи для яких консолей вийшла забавка. Уже минув перший етап голосування і було визначено список трейлерів, які посіли сходинки від вісімдесят першої по соту. Ось детальний список. А почути назву і, звісно, побачити переможця цього голосування буде можливо уже сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року. На цьому слові бувайте на приколі. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.